Безпосередні та кумедні дорослі створюють щасливі моменти для дітей навіть в часи війни. Для міських дітлахів Палац культури «Дружба» організував ігрову шоу-програму «Веснянки», де через ігри, музику та спілкування діти проявили неабиякий фонтан емоцій. Не залишились байдужими і батьки, які гучно вболівали за своїх.
Ну, нам дуже сподобалося. Чесно, ми перший раз сюди прийшли, как би, хоча ми з міста Южного, как би ми просто при- приходили сюди гратися, а на свято це перший раз ми прийшли.
Тобі сподобалось, як ти тут розважалась? Фіксики були, да? Пісні, танці.
Дитяче свято переносили понад місяць. Останнього разу дітлахи вже зайняли місця в очікуванні шоу, але через російських окупантів знову була оголошена тривала повітряна тривога. Та двадцять третього березня організаторам все-таки вдалося зібрати аудиторію та провести захід.
Ми розуміємо, що час диктує свої правила, але все одно е, ну, діти не винні, вони хочуть розважатися, вони хочуть відпочити трохи, переключитися, і батьки також. І не у всіх є можливість вивозити дітей кудись чи водити в якісь ігрові кімнати. А тут у нас такий формат, ну, що все безкоштовно, і наші діти виступили, ми підготували ігрову програму. І маю надію, що на якусь годинку подарували дітям свято.
Ігрова програма стала продовженням роботи дитячого простору в Палаці культури. Там у будні дні діти продовжують відвідувати ігрову зону та розважатись.